Середня пенсія у Полтавській області за 2023 рік зросла на 672 гривні. Про це під час брифінгу повідомив перший заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Полтавській області Володимир Носенко. А за його словами, за минулий рік було здійснено індексацію пенсій на 19,7%. Щодо наступного року, то громадянам, яким виповнило 65 років, варто очікувати нового підвищення пенсій.
Я хочу сказати, що вже з 1 січня 2024 року підвищується мінімальна заробітна плата до рівня 7100 гривень. Цей показник є підставою для перерахунку пенсій по тим пенсіонерам, які досягли 65-річного віку, адже їх мінімальна виплата законом встановлена на рівні 40%, не менше ніж 40% від показника мінімальної заробітної плати.